Короче, восьма година, ми останні в офісі, тут уже нікого немає, і ми уходимо теж. Help Ukraine. Покажу вам. Вон тут наша кухонька, ми все з собою брали. Тут вже не наше. Принтери якісь. Тут виход, вам туди. Ну ладно. Тут кімната, в якій ми часто сидимо, але вже давно, кстати, не сиділи. Тут чийсь комп'ютер, господи.
Що це?
Влог.
Влог! А ти, а, ти ж виклав нове відео, я ще не подивилася.
Да. Позорище. Шоста п'ятдесят. Я збираюсь в унік. Сил нема, бажання теж. Мити я не успію. <laughs> Поїхали на навчання, а потім в офіс. На покажу на навчання. Та господи, я остановлюсь на кожному поверсі. Зараз сьома сорок п'ять і все. Ну то мій універ знає. Чекаю, поки відкриють двері в кабінет.
Тут книжка.
Мені кажется, ти пропустила.
Тут книжка.
Давай спочатку.
Я довго обирала.
Йому книжку.
Ти знаєш, ти як міс Кеті на свій день народження.
Да, я так я не ожидала вообще, капец, що
А мені щось каже, що це ти прям думала про це, що таке, скоріше всього, буде.
Та ні. Я ж, короче, реально це реально в шість утра, то есть, <laughs> а в десять вечора засинаю. Йопто, Єва. Не надо мені такі хороші подарки дарити.
Не обміняли. Чому хороші?
Це вообще.
Це була перерва на рекламу.
Ух.
Штучка.
Буду завтра пробовать. Вот смотрим сюда.
Над душою не стою.
Мені якраз надо був цей мус. Це, це чия? Це ти? Що, Рудик, ти придумав? Є.
Мі.
Умняшка моя просто. Рудольф, ну это же Сакура.
Найкраще для найкращих.
Спасибо. Да, ти йому передав. Спасибо. Матча, у мене матча як п'ять днів закончилась, я вже тут сижу така, я растворимый кофе начала пити. І ця книжка, яку я хотіла. Це сразу видно чоловік, який читає мій телеграм-канал просто.
Бан-бонси.
Карамель? А тут ти Францію. Ё-моё. Сандалвуд.
Анастасія, у неї була Happy Birthday. Смачного вам. Дякую.
О, да.
Слай.
Угу.
Я ще тебе пошмандовки Таджикистана. Мені завжди було цікаво, чи можна розв'язати пупок. Давай зі мною скриту камеру.
Ти мене знімаєш?
Привіт!
Ммм, окей.
Я тут опять. <laughs> Він знову опустився. Нажи, нажи, нажи. Birthday to you. Я зараз біжу в супермаркет, зараз одинадцята тридцять, потім біжу додому, їм, потім біжу брати інтерв'ю на робочий аккаунт. Тому якщо вам цікаво, що вийшло, заходіть на аккаунт StudyLine, ссылочку в описанні. Дивіться, власне, на результат. Тепер я ще й в ролі інтерв'юера. Да, все, пора йти, тому що жопа, я щас нічого не вспію. Не могло все бути гладко, у мене просто лопнув йогурт в шопері. У мене всі продукти були в йогурті, тепер я в йогурті, шопер в йогурті, щас не знаю, що з цим робити. Уже стірка у мене не планувалась.
Ем, ми оказалися якось в Мілані, кажись. Ми в Мілані. <laughs> Так смішно в цьому капюшоні. I'm the type of girl that make you forget that you got a type of гі. Гі.
Сексі.
Ну...
Не забуваю приставочку сексі.
Єві тільки скажи гі, вона сразу каже сексі. Гі.
Да. Сексі.
I'm the type of girl that make you... Це неочікувано вийшло. <laughs> Любімки на місці.
Да, давай! Я така голодна.
Я все ще не голодний. Ну нічого, зараз буду.
Ну це...
Знову забрели в якесь місце в пошуках місця, де поїсти. Я не знаю, де поїсти. Ми знову тут, в місці, де за чотирнадцять євро можна їсти все, що ти хочеш. Да, я вже таку одну тарілку з'їв, зараз це буду їсти. Нам двом принесли. Та помідори, де ти їх там знайшла?
Там були помідори.
Я йду з роботи додому, я не знаю, скільки мене чути, але я дуже уставший. І це не із-за роботи, а із-за уніка. І щоб ви розуміли, у мене зараз канікули, а я вже уставший. Зараз вам розкажу все. А я знову в ліфті офіса. Ключики у мене. Да, заходимо. Я в офісі. Я думаю, мене тут буде погано чути. Не можу ніяк до вас прийти. Розповідаю на рахунок університету. У мене почались канікули, але якось так дивно сталося. Мені просто вчора прийшло завдання з університету, що потрібно за три дні написати науково-дослідницьку роботу, невелику, але все ж таки. І це так важко. Я вчора просто після роботи сидів чотири години, розбирався, я тільки зрозумів суть завдання, і сьогодні в мене нема часу вчитись, бо багато роботи, я зараз пороблю роботу і ввечері знову буду вчитися, і це реально жопа якась. Неочікувані канікули, правда? Я так сподіваюся, що я відпочину на канікулах, в мене з'явиться хоч якесь бажання вчитися в універі, але ні, тому що я не успіваю відпочивати саме, і в мене знову починається навчання, і я думаю, от тепер два тижні відпочину, все буде клас, супер. Бажання вчитися в універі – нуль. Бажання відрахуватися – мільярд. Хоча я ще навіть не почав навчання, розумієте? Про що я? Я йду додому. На вулиці дуже холодно. Я зараз якийсь такий міні-переулочок упав, де не так холодно. Але коли я йшов, було двадцять градусів сонце і майже не було вітру. Зараз дев'ять градусів, вітер просто неймовірний. Мені дуже холодно, але я біжу, просто біжу. Hello, сьогодні п'ятниця. Значить, я сьогодні був на супроводі, і сьогодні, в принципі, працював з дому спочатку, потім був на супроводі, потім повернувся, знову працював з дому. Я сьогодні зробив дуже багато роботи, чим я собою дуже сильно горжуся, тому що я зробив то, що було найважче, і тепер вже надалі я зробив таке, знаєте, інвестицію в майбутнє, тому що я зробив таку саму дурацьку моторну роботу, але тепер на майбутнє буде легше. Я голодний, у мене в холодильнику один йогурт, і все. Більше нічого. Один такий от маленький йогурт трастішка, типа. Тому я зараз піду візьму собі піцу. Здав я, значить, ту роботу в універі. Я не знаю, її поки ще не оцінили, я не знаю, як її оцінять. Я дуже переживаю, щоб мені там не сказали, що це плагіат, хоча це не плагіат, але я дуже цього боюсь. Наголошували сто раз про те, що не можна плагіат. Я підписувався про те, що це не плагіат. І, коротше, Я боюсь. Кінець березня, початок нового місяця, початок квітня. Це означає, що у мене знову супроводи, у мене заселення, я допомагаю людям ходити по всім інстанціям. Мені це подобається, це прикольно, тому що я кожен раз знайомлюсь з новими людьми близько достатньо, тому що, ну, коли ми йдемо там, наприклад, по якимось інстанціям, то це може займати півдня, ну, менше, але, ну, грубо кажучи, да. І я з людиною про все вже розмовляю, не тільки там про переїзд до Австрії, не тільки про якісь там штуки, музеї, бла-бла-бла. А ми прям говоримо вже взагалі не про це, а про своє щось, і мені це подобається. Це завжди люди з різних куточків України, і це так прикольно, що у всіх нас абсолютно різні якісь приколи. Сьогодні мене в YouTube Shorts упрекнули в коментах. Коротше, я виклав TikTok, Reels і YouTube Shorts під пісню, яка грала в кухні, в серіалі «Кухня», російський серіал. Це не російська пісня, це пісня австралійського бенду, яка і так популярна у всьому світі, але просто її використовували в цьому серіалі. І коротше, і там була оця пісня, і ну я не бачу нічого такого в цьому. Я людина, яка абсолютно не пропагандує нічого російського. У мене ви не знайдете особо чогось російського, може якісь звуки, меми російською мовою, але все. Я не пропагандую нічого російського, я ніколи нічого російського не показую, ніколи ні про що російське не говорю, особливо в медіапросторі. І упрікнути мене за це, ну це було трохи дивно, як на мене, і тут людина трошки показала свої якісь, по типу Олі Юа, коли ти просто, типу, чому не в окопі, там мене ще назвали западенцем, який втік від війни в місті, якому було і так тихо. Коротше, це було щось дуже противне, чесно кажучи, людина просто показала себе з дуже поганої сторони. Не все сходиться на руській культурі. Культурі. Це було трохи дивно. У мене, до речі, за все моє життя я ніколи не написав нічого поганого в інтернеті комусь публічно. Вот, коротше, да, зараз піду щось поїм і буду монтувати відео на YouTube. Вот, наступні відео будуть дуже цікаві. Спойлер, я не буду казати, що в них буде, тому що там буде дійсно дуже цікаво. Одне відео ви знаєте, яке буде, це про мій вступ від А до, до Я, а інше відео буде дуже цікаво, можливо, воно навіть вийде перед тим вступом. Ну, не важливо. Я побіжав за піцею. Ой, ну ви подивіться просто. Зараз буду дивитись YouTube. Ну це просто вау. Я останні дні жорстко відпочиваю, тому що я дуже багато часу проводжу вдома, і мені це так подобається. Я так давно не сидів довго вдома. Останні місяці я вдома тільки ночую. Я більше вдома не буваю. А тепер останні дні я весь час вдома, тому що Єва з Максом поїхали в Варшаву, Настя поїхала до свого хлопця в жопу світа. Я сам, і я нікого не кличу гуляти, я нікого ні з ким не списуюсь і так далі, тому що я просто насолоджуюсь самотністю. Я дуже давно не відчував чувство, коли я весь час сам, і це прекрасно, я дуже сильно це люблю. Я все життя був одиночкою, я ніколи не мав друзів вживу, тільки онлайн, хоча я, ну, людина така, я люблю спілкуватись. Ну, от так от, мені краще, коли я сам. Але при тому я вже звик до свого такого життя соціального, і тому я вже, тобто мені і так, і так добре. Вот, і тому зараз я насолоджуюсь таким типом свого життя, і мені дуже подобається. Я трошки прихворів, я не хворів десь, ну, напевно, десь рік. Зараз восьма тридцять, я монтую відео.
А завтра я, скоріш за все, о шостій прокидаюсь, тому що мені потрібно... Ой, що з голосом. Тому що мені потрібно їхати на станцію забирати посилку від батьків. Тому що завтра Пасха, сьогодні у нас тридцяте березня. Вони мені на Пасху... Ой, на Великдень, вибачте, дібілка, надіслала трішки всяких великодних продуктів. Тому ви тепер знаєте, з чого почнеться наступне відео із моменту, як я буду забирати посилку. Або, можливо, закінчиться це відео на такому моменті. Я ще не знаю, коли я просто буду це відео викладати. Хочете, зробимо розкладік Таро? Давайте зробимо. Так як це кінець березня, далі квітень. Запитаю, як пройде квітень у моїх підписників на YouTube. Але це тільки для тих, хто підписаний, поставив лайк. Хто не поставив і не підписаний, знаєте, mm, sorry, це на вас не діє. Якщо ви поставили лайк, спасибо. У моїх підписників на YouTube. У моїх підписників з, з YouTube. Як у них прийде квітень? Випала карта. Ну дивіться, ну колісниця. Це означає, що всі ваші плани, які у вас є, вони збудуться, що ви будете рухатись вперед, що у вас все буде супер, все буде класно. Тобто, можливо, якщо ви плануєте якусь поїздку кудись, то це успішно здійсниться, ви дійсно будете, ну, колісниця, ви будете їздити. Якщо так тезісно, то це карта перемога, успіх, перемога буде. Ви зможете подолати всі препятствия, знаєте. Це такі, знаєте, це таке продвіження на роботі, продвіження в навчав, в, в навчанні, можливо, в особистому житті, знаєте. Тобто це така карта успіху, тому у вас все буде супер. Якщо ви кудись їдете в квітні, то скажіть, будь ласка, чи програлось у вас це все, і взагалі напишіть мені, щоб ви розуміли. Коротше, я вчора говорив з мамою по фейстайму, ми завтра говоримо по фейстайму, чи вона мені сказала про те, що вона читала про мій аркан. Мені сказано, що мені категорично не можна допомагати безкоштовно, тому що я віддаю всього себе. Відповідь получаю мало всього. Тобто це не тільки про гроші, а типу, якщо, наприклад, ті ж розклади таро, якщо я комусь роблю, то мені потрібно, щоб мені в, в обмін дали якусь там шоколадку або щось таке. Ну, коротше, ви поняли, типу, має бути якийсь обмін. Тому я вам зробив розклад, ви ставте лайк або підписуйтесь. Вот такий от я байтер. Бажаю вам гарного місяця, всім пока.